Всім привіт! Ми сподіваємось, ми в ефірі. З вами Андрій Турко.
Юрій Шкільняк, це їжа файного міста, і ми сьогодні будемо пробувати тести дуже круте м'ясо.
М'ясо з м'ясом, я би навіть сказав. Ну, по-перше, це нова, абсолютно нова доставка крафтового м'яса.
Їй місяць, буквально місяць, і вони практично ніде не рекламуються, і, як не дивно, у них загрузка дуже серйозна. Ми вирішили зробити, так як це наші хороші друзі, зробити стрім, показати, що ж там такого особливого, як це без реклами можна.
Угу. Як це без реклами можна? Тому що люди, які куштували це, ну я, наприклад, вже куштував, пробував, замовляв собі сет, всі дуже-дуже хвалять.
Так.
Але кого я не питаю, ніхто не знає, що це таке. Тому, друзі, ми зараз вам покажемо, що ж це за м'ясо з м'яса і їхні перлинки.
Спеціально для вас ми транслюємося і в YouTube, і в Фейсбуці. Зараз тут закидаю всім, хто хоче в Інстаграмі ще подивитися посилання.
Угу. А я розповім, по-перше, маленьку історію, звідки приїхало м'ясо з м'яса.
Давай, Юра.
Це наш хороший друг, ну вже можна так сказати, наш хороший друг. Він привіз цю ідею і рецептуру, він привіз з Харкова. Ось, але він хоче обов'язково зробити так, щоб це було, ось Ігора показали так, він хоче, це був тернопільський саме. Ну, Тернопільщина для нього дуже багато вже дала, можна так сказати. Він сюди вже пустив коріння, і він хоче, щоб цей проект називався, власне, Тернопільський.
Але, крім того, що це буде тернопільський проект, він ще хоче, по-перше, годувати чимось реально крутим. Друге, він хоче виходити ще на інші навіть країни. Ось. Тобто, основна штука – це якість. Ну і зараз, на даний момент, це ще й ціна на дуже багато речей. От, наприклад, я покажу вам варіант. Припустимо, хай це буде рулька. От я люблю рульку. Як думаєш, скільки рулька може коштувати?
Ну, гривень 600, 700, 800, 900.
Дивись, тут рулька в медовій глазурі взагалі коштує 500 гривень, а та коштує 399 гривень, це за більше, ніж 1,5 кілограма рульки. Це кльово. Люля-кебаб. Ми будемо їсти люля-кебаб сьогодні? Я не знаю, чи ми замовили.
Будем.
Люля-кебаб, що ти напишіть, чи це дорого, 65 гривень за люля-кебаб. З маринованою цибулею, ще, наскільки розумію, там якісь лаваші.
Ну, пишіть, одним словом пишіть. Ми нагадуємо, ми є в Інстаграмі і на Фейсбуці. Ага, де ми знаходимося?
Це за 100 грам, так.
Є таке намолене місце біля Тернополя, де ми знімали вже не один стрім. Це місце, яке робить смачну їжу. Це місце, так, для наших бійців.
Для наших бійців.
Вони печуть хлібчик, вони крутять тушонки. І подивіться, буквально два стріма попереду. Ми знімали, як саме тут, на цій місцині, саме в цій точці, на цих промислових потужностях крутили тушонки.
Це є три бажання.
Це і три бажання. Все, поїхали. Дивіться, що ми зараз зробимо? Анонс.
Перед тим, як ми почнемо їсти м'ясо, ми з'їмо бургера, в них три. Бургер з яловичиною, з телятиною і бургер з свининою.
Угу.
Ми не будемо, звичайно, їсти всі, бо ми, якщо їх з'їмо, то вже на м'ясо у нас не вистачить.
Ти знав, що можна в тих перчатках користуватися телефоном?
Так, звичайно.
<laughs> Я не знав.
Ти не знав?
Курять. Так, зараз глянемо, до речі, по чому воно коштує. Тут є бургери, дивись, тут є м'ясо на вогні, всякі ланчі. Давайте бургери глянемо.
Ну,
Значить, в нас є ще раз бургер який?
бургер з яловичиною, бургер з ягня.
160 гривень, ягнятина. Ягнятина навіть. Це рідко буває, 160 теж.
Угу.
Свинина, певно, так? Курятина?
Свинина, так, свинина.
150. Все вірно?
Ну, тут є ще куря. Дивіться, але туди додається ще картопля фрі, соуси, тобто це 160 гривень, це...
Це вже з бонусами. Ми сьогодні без соусів, без цього.
Картоплю фрі ми не будемо.
Пробуємо, бо мало часу.
Так, а який є, де який? Оце який?
Давай ягня.
Ягня.
Давай ягня зразу.
Хочу ягня попробувати. Ягня хочеться попробувати, бо...
Де ж ви ягня знайшли то?
Та як де знайшли? Карпати високі, або Тернопіль, або Підгородні, тут теж також гори.
Підгороднього.
Так, давай.
А ну?
Покажи.
Десь яка котлетка, а?
Давай я оцей розкладу. Дивись.
Юра, я перший раз їм, до речі, бургер з ягняти.
З ягняти.
А ти?
Так, я з ягняти бургер перший раз. Так, дивись, багато соусу зелений, бачу безліч зелені.
Угу.
Сир. Сир, сир, сир. Після цього йде котлета, ну, певно, що з ягнят. Дивись, скільки сиру.
Угу. Далі йдуть помідори, йдуть огірочки.
Крем-сир. Салат, огірочки.
Ну і соус сказали, так?
Оце що таке? Соус. І ще соус якийсь червоний.
Так, що ми могли провтикати?
Так, там соус барбекю власного виробництва.
Ага, це і соус.
Соус барбекю власного виробництва.
Круто. Ну, найголовніше, це треба робити так, ням. Угу.
Мордовідкривальний процес.
Це величезна котлета. І одним бургером ви наїдаєтесь однозначно.
Дай мені серветочку.
Можливо, вам на камеру так не видно, але тут просто дуже-дуже велика, якісно зроблена котлета з ягняти. Перший раз, до речі. Їм.
Я також перший раз, але дивись, мені дуже пахне димком.
Юра, заїлись.
Тут реально печуть на вогні, і це чути, це відчувається. А булочки ви просушували на відкритому вогні?
Звичайно, такі булочки, котлети на решітці.
Бляха.
До речі, котлети, чому виходить котлети такі плотні?
Народ, це...
Бо ми ці котлети, ми окремо таку купили пристрій, апарат, який формує ці котлети.
Ага.
І ці котлети мають ідеальну вагу, ідеальну плотність і діаметр.
Угу. Швиденько, якщо хтось не почув, то ще дорозкажу.
Угу.
Котлети всі Мають вагу і густину завдяки тому, що є спеціальний формовочний апарат, який, власне кажучи,
Є спеціальний формовочний апарат, який
Мимо.
так.
Мимо. Є.
Каже, бляха, молодці, добре, добре, я вам тут згадаю.
Попав. Нічого, нічого. То що це за бургер, що по бороді не стікає, ні?
Так. Добре, поїхали другий. Ну, цей мені сподобався, як дивний смак. Ну, не дивний, а такий він незвичайний.
Ха-ха. Ну дивись, чим добре, перше, це є наповнення. Мені, перш за все, в бургері найсмачніше це соус і котлета. Обов'язково має бути ще й смачна булка. Все решта це вже якби по бажанню, воно має бути якісне. Булка кльова, мені котлета дуже подобається.
Мені подобається, що булка це
А це в нас що?
це булка бріош.
булка брю.
Справді свиний. Дивись, бургери це, по суті, в них якби для цього, щоб замовляли щось ще крім м'яса, крім основних страв. Я так вважаю. І замовляють дуже часто. Парадоксально те, що мені сподобалося, що немає реклами практично взагалі, але в них дуже-дуже багато замовлень, попри те, що люди то з Харкова.
На бургери. Угу.
Так? Не тільки на бургер взагалі.
Ну, це не то, що ти, наприклад, там кинув сторіс, я бургери роблю, хочете попробуйте.
А давай не розрізай, давай отак просто покажемо.
Так от, давай покажемо.
Так цікавіше буде.
Так, поїхали. Ну, знову ж таки, от соус.
Ух!
До речі, це фірмовий соус якийсь, ви самі його зробили, так?
Три соуси кита, які у нас ідуть, ми самі.
Три соуси кита.
Три соуси кита. Вони всі на натуральних інгредієнтах, без додавання якихось хімії, там максимальна зелень і овочі.
Максимальна зелень, овочі на натуральних інгредієнтах без додавання хімії.
Давай отак відкриваємо, просто не будемо його.
Ну, дивись, він тут сир вплавився в котлетку, бачиш?
А це в нас що?
Це котлетка з яловичини.
Це у нас яловичина.
Це яловичина. О, боже мій.
От за що люблю на відкритому. Подивіться, як навіть от просто видно цей як решіточку, так.
Решітку, так.
Добре.
Це є, так, момент вигляду ще й.
І тут ще соус. І тут ще соус внизу. Ну, одним словом, круто.
Круто.
Фух.
Залишимо Юрі Кулику спробувати, чи все-таки ми?
Певно, що залишимо Юрі Кулику.
Ну, давайте залишимо Юрі Кулику.
Так.
Запитайте нас в коментарях, як нам останній третій. Так?
Угу.
Але тут є якась одна фішка, яку... Давай, Юра, сюди. Є одна фішка, яку ми мусимо вам показати. І про неї Юра розповідав, бо я це ще не бачив.
Так. Це називається сет.
Хліб м'ясника.
Дивіться, сет називається хліб м'ясника.
Ух!
Якщо ви візьмете цей хліб, замовите, що я зробив? Я замовив це на офіс для своїх працівників, у нас було свято. Чим це класно? По-перше, хліб Поки їде, тут всередині, друзі, є стейки, картопелька, шашлик один, шашлик другий. Поки він їде, соус.
Слухай, а можна ще раз? Отак. О, аромати просто божественні.
І розумієте, що хліб печеться тут, печеться в пічці.
Угу. А це додаток чи це щось ще?
Так, це я окремо посмажив ковбаски.
Чи це ще якийсь сет?
Це ковбаски окремі.
О!
Ага. Що за ковбаски?
Ну і це є такий сет.
Це якісь мюнхенські, так?
Є сет ковбаски, так?
Цього сету у нас немає наявності, це такий більш дегустаційний сет, так як ми з вами знайомимось, так як дійсно дякую за відгуки всім тим, хто в нас вже замовляв.
Угу.
І хочу, щоб ви це спробували.
В хліб. І ви знаєте, потім цей він божественний просто. Ти його береш, руцями ламаєш, їсиш, і вже якось і м'ясо не хочеться. Що будемо пробувати?
Круто.
Ковбаски чи...
Давай, певне, що. Давай хліб. Чи ковбаски?
Ну, давай.
Кебаб ліпше.
Ну, на тобі.
<laughs> Кебаб ліпше, сказав Юра, і все, їжте.
Ні, їжте.
Кебаб, щоб м'ясо більше залишилось. Значить, дивіться, кебаб, нагадую, 65 гривень, так?
Угу.
Кебаб також роблений, так, я розумію, також роблений, бачу, на вогні.
Ну, це за 100 грам, так. Рома Кочевер каже, о, привіт, до речі, щось не читаємо нічого, каже, що за кебаб це смішна ціна, з рульку також. Ну, кебаб це вагова страва, а рулька це от 400 гривень, 399.
Ну, ми намагаємося постачальників брати рульку плюс-мінус одного калібру постійно.
Це вже все. Один калібр.
Угу, одного калібру.
Круто. А є безкоштовна доставка, бо я так і не пам'ятаю.
Є безкоштовна доставка 600 гривень, від 600 гривень це по місту, і якщо передмістя, то 800 гривень.
Так, звичайно.
Тобто замовляйте.
Слухай, крутий кебаб.
А, так от дивіться, оцей сет коштує 700 гривень.
Угу.
700 гривень.
Скільки тут кілограм?
Ну, якщо з вагою м'яса там 1,2.
М'ясо. Ну от маєте. І ще плюс хліб, який потім ви будете їсти ще довго. І кожен раз у вас буде враження, що ви їсте з вогню щось.
Один з єдиних кебабів, який мені сподобався. Чому? Тому що, як правило, забивають дуже спеціями. Я тими спеції, прянощі, називайте як хочете. Я не можу їсти його половину, все. Тут ти чуєш смак м'яса. Тобто круто приготовлене м'ясо.
Я підозрюю, чому хочу, щоб був тернопільський проект, тому що от якраз зроблено, так, знаєте, адаптовано.
Так?
Це ніби люля-кебаб, а з другого боку воно таке, як для українця зроблено. Нема отих всіх спецій, перців, трави, кінзи, коротше, і всього решта.
Ну, кінза насправді кльова штука, але
Ні, до речі, там є трошки кінзи, в цьому люля є.
Ну, її рівно стільки, щоб воно не забило
деколи забивають на ніч.
Дуже важливо це підбір спецій. От ми спеціями заморочились, ми півтора місяця спробували трьох постачальників, вийшли на людину, яка з Індії напряму везе спеції.
Насправді круто. Спробуйте, до речі, люля-кебаб.
Тому кожна спеція, яка у нас, тобто 1 грам нашої спеції, він заміняє 5-6 грамів спецій з магазину.
А, тобто ваша людина
менше емульгаторів.
Плюс ми використовуємо свіже дроблення спецій.
возить. Угу.
Тобто перці ми беремо переважно в зернах, в горошках і мелимо перед тим, як їх використовувати на приготування їжі.
Рома Кочевер просить розіграти бургери. Тут же не буде що розігрувати.
Бургери.
Рома, там ціни прекрасні, насправді, ти можеш просто замовити. Юра, пробуємо далі.
Угу. Щось не можу в цьому знайти в Ютубі нас.
Давай я. Він є.
Добре.
Є в Ютубі.
Фух. Ти знаєш, робота нелегка, але мені подобається.
Там? А це якісь маленькі сосисочки.
Це тоненькі ковбаски.
Це курячі.
Ковбаски.
Курячі з моцареллою.
Курячі. І є ще такі, як під
Ребра і товстенькі. А вот товстенькі ковбаски.
І
мюнхенські, так?
Угу.
там ще є курі м'ясі з пармезаном, вони також.
Угу.
М'ясні з пармезаном.
Так. О, YouTube. Супер, Інстаграм трошки нагнав людей. Містер Бургер, привіт, хлопці. <laughs> Привіт.
<laughs> Містер Бургер написав.
Конкуренція.
Нічого, нічого.
Да, дивись крупним планом для містера Бургера.
Для тебе, так.
Містер Бургер то для вас. Дай мені Микулинецької, до речі.
А, тільки мохіто. Ще раз нагадую, у нас завжди на наших стрімах, практично завжди, це є наш партнер торгова марка Микулин Бровар, які випускають не тільки кльові алкоголі, ще й кльові безалкогольні напої.
Угу. Безалкогольні напої, з якими дуже смачно.
Ось я зроблю так. І мохіто просто божественне.
Ну, а наш цифровий інтернет-партнер, завдяки якому ви нас дивитесь, ми не тормозимо. Ми можемо тормозити в житті, але в інтернеті ні.
Це є компанія Тернет. Дякую вам за якісний нет.
Угу.
Як тобі мюнхенська?
Куряча?
Ні, це ще велика.
Це що велике, що не їв. Зараз спробую.
От, бачиш цей момент, коли не перебито спеціями, не перебито прянощами.
О.
Коли їх дуже багато, це просто забиває все.
І дивись. Дивись, отут вони є. Але вони підкреслюють тільки смак.
Так, це дуже смачно.
От мені от ковбаски тут дуже сподобались, до речі. Я перший раз, я завжди, коли мені кажуть, що є сет ковбасний, я кажу ні. Коли мені кажуть пательня з домашньою ковбасою, ні. Ну чомусь якось не дуже гарно робить.
Добре, на що це замовляти? Ну, у нас є, я розумію, п'ятниця, субота, неділя, це можна замовляти на компанію, так?
Дивись, це, мені здається, це дуже гарно піде під пиво.
Угу.
Чекай, ну що тут ребра є.
А от.
О, тепер вже цікавіше почалося. <laughs> Тільки нам ще треба буде шашлик скуштувати.
Угу.
Угу. Ви би чули, як зараз зітхає наш оператор Юра Кулик. Ви б зрозуміли, що в його душі... Коротше, таку відріжемо тобі. В його душі зараз бореться...
Угу. Юра, дякую. Ти пальцями лізь, то я давай сюди.
О, Господи.
Вибачте, я після коронавірусів дуже до того. Так, а ну. Зараз. Дивись, що круто я перш за все бачу.
Соус є, зараз принесу.
Соус. А, до речі, потрібно на ребра соуси.
Ми сьогодні найактивніше розроблено м'ясо.
А які соуси є?
Зараз принесу соус до м'яса. Це соус Барбекю також власного виробництва.
Угу. Добре. Мені, до речі, найбільше подобається до ребер, не знаю, як тобі, мені подобається дуже гірчичний. Є гірчичний соус? Є, супер. О, файно.
Угу.
Я хочу вам спробувати
Як тобі ребра?
Ні, так треба спробувати.
м'ясо, потім.
Слухай, мені здається, що ці ребра такі і мої, і твої, тому що Юра любить, щоб було дуже жирне.
Мені подобається.
Я люблю навпаки.
Я не дуже жирний, я люблю жирне. Я не дуже жирний, люблю просто жирне. Коли дуже жирне, я теж, ну, от, ну також, одне сало, коли висить, воно не смачно.
Угу.
А отут гарно з прожилками. Я люблю от саме таке. Сало, прожилочки, сало, прожилочки.
Так, хлопці, це у нас
Ага.
Угу.
гірчичний дует. Людям покажемо з задоволенням.
Гірчичний дует.
Ну, ще раз.
Так, ми додаємо до ковбасок.
Якщо можеш чуть голосніше, і тебе буде чути дуже добре.
Так, гірчичний дует до ковбасок, до рульки.
Угу.
От, це
Угу.
Супер.
наш власний соус барбекю, який ми також перебиваємо з запеченими овочами на грилю, потім їх ще окремо трошки карамелізуємо
Окей. Слухай, я розумію,
Стоп, ще раз.
теріякі.
чекай, чекай, я розумію, що гірчичний дует, бачиш, тут два типа гірчиці, їх можна змішувати.
Два типи гірчиці, так.
Ага.
Гірчицю, до речі, підбирали, ми гірчицю вибирали, може, тижні три.
Ох.
Ми перепробували всіх постачальників.
Угу.
Яка найкраща?
Наразі ми працюємо з Торчином. Це
Ага.
Подумаєш.
такий, знаєте, нам дуже подобається.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Да. Соус барбекю.
У нас нема просто з чим конкурувати, то можемо говорити.
Це обов'язково атрибут ми додаємо до всіх шашликів, наша фірмова цибулька, попередньо замаринована зеленню.
Угу.
От. І наша капусточка називається вона капуста по-українськи. Це квашена капуста власного виробництва з додаванням ароматної домашньої олії і зелені.
А це круто, давай спробуємо.
Це також до м'яса, до ковбасок, до рульки дуже смачно.
Угу.
Знаєш, чим цікаво? Так, Юра пише, що час вже. Скільки в нас хвилин? 5, 5, 5, 7 є, так?
Так. Угу.
Добре. Капуста. Обов'язково пробуйте капусту, до речі, з рулькою. О, це те, як їдять німці. Тут ще навіть є шматочок перцю.
Перцю.
Ну.
Треба тепер скуштувати.
Домашня капуста. Таку, як любить робити мій колега Тарас Гірняк. У нього дуже смачно виходить. Справді круто. Далі розмішуємо гірчичний соус і до ребер.
Його можна не обов'язково розмішувати. Може, хтось любить тільки французьке або окремо. Ну, з ребрами.
Смачно? Смачно. По ціні ребра скільки? 70 гривень за 100 грам, так? Я не пам'ятаю.
В принципі, ребра коштують ті, які ми беремо, це відбірні ребра, вони коштують дорожче, ніж шия.
Ага.
Це парадокс, але інші ребра нас не влаштовують.
Угу.
Тобто ви маєте брати виключно, бо ребра реально круті.
Ми йдемо так, ми йдемо проти економіки, тому що ребро має бути зверху мати певний прошарок м'яса і
Ребра класні.
Угу.
певний прошарок сала. І це ідеальне співвідношення, коли той прошарок м'яса ужарюється і стає такою соковитою корочкою.
О!
Якщо там немає
Ось вам всім, любителі реберні львівської. Як на мене, там обсмажені.
Це я.
Угу. Як на мене, там вугілля на паличках. Ладно, переходимо до нашого
Так, дивіться, вердикт. Обов'язково спробуйте ребра. Ребра тут божественні, кльовий соус і обов'язково беріть до ребер і до м'ясного ось.
ковбаски також.
Капусту. Так, розрекламована Юрою страва.
Так, поїхали.
Ще раз як називається?
Це називається сет хліб м'ясника.
хліб м'ясо.
Зверніть увагу на шашлик.
Давай.
Подивіться, якого розміру шматочки шашлика.
Ой. Вони не завеликі?
Ні, от такі вони мають бути. Пояснюю чому. Зверху скоринка. Подивись, зверху скоринка, бачиш?
Так, ну виглядає дуже класно.
Зверху скоринка.
Давай розріжемо на два. Десь був нормальний... А, ти справився з цим, супер.
Всередині, ось, будь ласка, він соковитий, не пересушений.
Дякую.
Тут є навіть прожилки гарні сальця.
Аромат димка. А на чому смажать його? На чому готують?
Відкритий вогонь.
Так?
Ну, димочок дає спеціальна щепа. Ми беремо щепу фруктових дерев, тому що в нашій країні зараз є певні складнощі з вугіллям, з фруктової деревини.
Дивись, фруктова щепа.
Угу.
Фруктова щепа. Дерева, верніше, фруктові щепа.
Тобі більше подобається такий шашлик, чи подобається більше з тандиру? Бо мені з тандиру, чесно, шашлик не подобається. Я більше люблю саме, от, перепрошую, відкритий вогонь.
Дивись, ти любиш?
Засмажки такі, що були так. Не люблю такий вилизаний шашлик, який не має засмажок, наприклад. От бачиш, є трошки просмажка. Це круто.
Ну тут пригаринки, типу такі.
Угу. Так, пригарники.
Дивись, я взагалі-то люблю і такий, і такий шашлик. Більше люблю з тандира, насправді. Чому? Тому що його також можна підвести до...
В тандирі?
В тандирі ти підводиш його, він скоринку має, все як має бути. Ну, але тут немає сильно, ну дивись, де тут? Тут пригаринок і нема. Подивись, де тут пригаринки?
На шашлику є, але це правильні пригарники. Тобто хтось може казати, що о, перепалив, ні в якому разі, так має бути. В пригарниках весь смак. Давай глянемо, що ще є.
Так, ну, є ще картопелька, шашлик курячий, та бери.
Можна, спробую? Має бути картопля до шашлика обов'язково.
На тобі шашлик курячий, візьми.
Угу.
А, до речі, з якого м'яса робиться курячий шашлик? З якої частини курки?
Філе стегна.
Філеста. О!
О!
Це те, що я казав. Найбільша помилка тих, хто робить шашлик з курки, це вони роблять з філе.
Курячий шашлик.
Філе є сухе. М'ясо бедра, м'ясо стегна – це єдина такий крутий вихід. Або просто смажте крильця.
До речі, дуже раджу купувати, є таке виробництво, Епікур називається.
Угу.
Вони виробляють курятину без антибіотиків. Да, воно дорожче на ринку, але особисто мені, як засновнику цього проєкту, дуже важливо, що він Епікур.
Угу.
Тобто тут курка без антибіотиків.
Це Епікур, так. Ми купуємо Епікур в метро Офіційний постачальник рецептури.
Так, а це в нас що таке? Стейк?
Це ми поклали, стейк не входить взагалі до цього сету, але ми вам поклали наш стейк зі свинини, щоб ви мали уявлення про нашу продукцію, скажімо так.
Угу.
І це дійсно той стейк, який ми дуже довго між собою погоджували з технологами виробництва, з
Пробую, Юра, стейк.
Ти не будеш?
шеф-кухарем.
Буду однозначно. Ну.
Мені, до речі, дуже важлива об'єктивна ваша думка з приводу цього стейку.
От скажемо.
Поки Юра пробує стейк свинини, я скажу, що тут є і інші стейки, тобто тут можна взяти і яловичі стейки. Ось, але будемо зараз, як тобі стейк свинини?
Зараз скажу.
Стейк свинини, він має бути або заготовлений, або він просто недосмажений. Тому м'ясо має бути максимально якісне. З якої, знову ж таки, це шия, правда?
Це стейк з шиї, так, звичайно.
Чи правильно називати його шию? Бо так само, як і на шашлики, найсмачніший шашлик буде виключно з ошейка шиї.
Певно, що шию.
Або вирізка, так.
Або так.
Більш пікантно, більш постно буде з вирізкою.
Відповідно, стейк.
Ну, попробуйте.
Так, Юра. Ну, давай вердикт. Я ще поки не тестив. Я дочекався, поки Юра пережує. Юра далі жує. Окей. То. Угу. <clears throat> Значить, дивіться, що можемо сказати по стейку. Як правило, коли ви берете стейк, коли ви його готуєте або самі маринуєте, це є м'ясо не м'яке. Це, мабуть, один з найм'якших свиних стейків, які я їв.
<clears throat> Можливо. Ну, дивись, я би його ще все-таки промаринував трошки більше.
Ще більше?
Угу.
Та ладно. Я не знаю, який в тебе шматочок попався.
Ні, він мені м'ягенький, все добре.
Це дуже м'ягеньке м'ясо.
Але ще чуть-чуть. Або спеції яких би ще додав. Але м'ясо дійсно дуже м'ягеньке, дуже таке.
Ми половину смажимо на великому вогні.
Давайте дамо Юрі Кулику спробувати.
Потім спеціальна технологія.
Бо я не погоджусь. Для мене навіть більше стейк зайшов свинини, я їх не люблю.
Чим шашлик?
Чим шашлик, так.
Ні, мені шашлик більше сподобався.
Мені шашлик дуже сподобався. Давайте Юрі дамо спробувати. І поки Юра скаже вердикт, ну, якщо можеш, чуть відріж з тим.
Юра каже, що потім. Юра каже, що потім. Ну, да ладно.
І давайте зробимо ми вердикт по загалу, по кухні, по м'ясу. М'ясо якісне.
Улюблена частина передачі Юри Кулика.
Так?
<laughs> Ну, дивіться, м'ясо тут класне. М'ясо з м'ясом. Реально це хороший проект, який треба підтримати. В них зараз ціни, я не впевнений, що вони будуть такими далі, тому що ціни якісь поки що, ну, адекватні, дуже хороші.
Ми зараз додамо до нашого стріму і на Ютубі, давай так, і на Фейсбуці посилання на сайт.
Посилання на них.
Мені найзручніше буде на сайті дивитися, чим в Інстаграмі, причому ще більше в Інсті. Сайт зручний, там є все. Там видно навіть знижки. Тобто була ціна там на рульку 500 гривень, стало 400, але це тимчасово.
Тимчасово, і я думаю, що так довго ціни не побудуть, тому рекомендуємо. Юра, як тобі?
Зачот.
<laughs> Зачот.
Юрці зайшло.
Ну, дивіться, треба в будь-якому крутіший соус, в будь-якому випадку треба цей.
Крутіші соуси. Можна?
Треба, ой, ні, Андрюха, то треба знизу там от потім їсти хліб.
Як правильно взагалі тут? Отак.
Та як хочеш, так як це, лупаєш цю скалу і от їсиш.
Просто збоку. Просто береш, лупаєш цю скалу. І знаєш що? От такі речі ви бачили в Тіктоці, там в турецьких ресторанах. Ви можете це взяти на офіс, можете це взяти на день народження, якусь фішку. Тому що таких фішок в Тернополі мало.
Точно нема. І я не знаю, напишіть в коментарях, якщо хтось отаке от робить, що напишіть в коментарях, де таке роблять.
Правда?
Це штука.
Саме м'ясо.
Дивись, нема відходів. Є хліб, який з'їсти, так?
До речі.
До речі, це екологія, так що дбайте про нашу планету. Відходів нема, хліб ви потім з'їсте.
Ну, а в такій я ще запікаю там декілька разів щось в печі. Серйозно, я це використовую.
А потім ще розсаду вирощуєш.
Так?
Теж екологія.
Так.
Добре, давайте цей.
Їжа файне місто. 2 хвилинки на завершення.
2 хвилинки на завершення.
Що рекомендуєш найбільше?
Ми ще не сказали, що з весни тут буде вже зала для гостей, і сюди можна буде приїхати.
Так.
Нагадую, це «Три бажання» ресторан, на його базі в виробничих потужностях виробляється продукція торгової марки «М'ясо з м'ясом». І сюди вже можна буде з весни приїхати і поїсти вже тут. Вже ну не гості, а замовники. Вони кажуть, у вас так смачно, ми до вас хочемо приїхати. Не додому, щоб нам привезли, а до вас хочемо приїхати поїсти. Ну, поки що немає, але з весни вже буде зала для гостей, і вже можна буде їсти. Крім того, доставка буде розширятися по місту для того, щоб оперативніше привозити м'ясо. Тобто будуть ще точки в районі
Будуть.
БАМу, там, дружби і, так, і центру.
сонячного масиву там і так далі, щоб було все набагато скоріше.
Поки що ми вам скидаємо сайт. Обов'язково тестіть, тому що ціни дуже адекватні.
Ні, ну і дуже смачно, реально.
По м'ясу смачно, нереально, вам сподобається.
Особливо ковбаски мене нарешті потішили, тому що ті ковбаски постійно дають купою спецій, чесника, забивають якимись солями.
Ковбаски. А в мене таке саме з люля-кебабом. От люля-кебаб от не можу їсти, бо турки надають туди стільки тих спецій.
А єгиптяни скільки псують.
І не факт, що турки, до речі.
Вони просто це роблять, щоб м'ясо не псувалось, розумієте? От і все.
То знаєш, у нас є грузинські ресторани, люля-кебаб взагалі до Грузії щось має?
Ну це ніби така там все, персидська страва, знаєш. Там і Кавказ, і Африка.
Грузини накидають туди всього, і ти їсиш, і думаєш, блін, нащо стільки спецій?
Ти як газон, ти хаваєш газон.
Просто щоб...
Просто таке враження, що кіт попав під газонну косилку, знаєш, це все зібрали, коротше,
От я вперше поїв нормальний люля-кебаб. І це круто.
скрутили і цей.
І не очікував просто, отак.
Ну, а я топлю все-таки за оцей от
Друзі,
І про
гарний соус.
офісна штука.
бургери.
Про бургери. Так.
Ну що, з яловичиною багато сиру і соусу, 3 штуки.
Величезна котлета. Все по-багатому. Ми так чуть-чуть з'їли через те, що знали, що буде багато м'яса.
Та бо м'ясо, ну ти йолки, зараз будемо булками наїдатися, а м'ясо все що, Юрій коли ще, ні за що.
Рекомендуємо як? Взяти щось основне, наприклад, рульку, хліб, бургери взяти просто як додачу. Ну і з 600 гривень безкоштовну доставку, так?
Так, від 600 гривень. Ну от, якщо ти вже замовляєш, вже все, пішло.
Ну, це все одно буде безкоштовно. Так, хочемо подякувати нашим партнерам, спонсорам. Це є Микулинецькі напої, торгова марка Микулин Бровар, які виробляють не тільки кльові алкогольні напої, так і кльові безалкогольні, наприклад, цей от Мохіто.
Так, і нашому цифровому та інформаційно, як це сказати, інтернет-другу та провайдеру, якого ви всі прекрасно знаєте, це Тернет.
Інтернет, дякуємо за крутий зв'язок. Будемо дякувати цій доставочці.
Фу.
Ігорко, спасибі.
Почекайте, почекайте.
Кажи.
А, корпоративи.
Корпорати.
Просять нагадати, що якщо ви захочете все ж таки входити в наступний рік перемоги, якщо ви хочете патріотичний корпоратив провести такий і допомогти ЗСУ, і...
Ей-гей! А можна буде це з'їсти тут вже на місці? На корпоративах?
На корпоративах ми будемо проводити, є два зали.
Буде.
Да, тут буде до 180 посадочних місць.
Угу. Ну, бачите, «Три бажання» має два зали, до 180 посадкових місць.
Зараз
Шоу-програма з 4 години початок, 6 години шоу-програма, до 10 години комендантська годинка.
за 2 тижні мінімум.
Ось так.
І за 2 тижні буде вже меню, тому хто хоче, да,
Дуже вигідно, до речі.
Рекомендуємо.
рекомендуємо, приходьте, приїжджайте за містом, так, і пробуйте.
Чекайте.
Ще раз, пробуйте м'ясо, їжте м'ясо з м'ясом. Пам'ятайте, це тепер вже тернопільський проект. Мені дійсно сподобалось, дуже смачно. Я не вперше куштую. І
Будемо прощатися, будемо казати, друзі, це є люди, які приїхали до нас, які є гостями нашого міста, з міста Харків, і вони роблять просто бомбезні страви.
з України, але вже пустили тут коріння.
З вами була їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні.
Пам'ятайте. Всюди добре, а в Тернополі що? Смачно!
Смачно!